В таких случаях треба знімати носки або вдівати калоші. Бо жуків потравили <coughs> і картошка зацвіла. Як сюди добратися, я не знаю. Хороший у нас дощик пройшов. Ну, у нас завжди як не в людей, розумієте? Я тут, мабуть, з краєчку ось такий кущ хороший цвіте. Зараз я його. Жуки подохли. А он ще є, дивіться, койде ще є. Зараз будемо дивитися урожай. Ого! Ого! А врожаю нема. Лучше б я там накопала. Хіба це картошка? Це не цей сорт. <laughs> Зараз будемо шукати другий сорт. Урожай дебелий. Короче, зараз іду шукати другий сорт. Давайте сюди вглиб. Як казали, там зривай цвіточки і буде щось там, чи лучший урожай, не пам'ятаю, щось ви таке там писали. Ви представляєте, яку кількість треба позривати тих цвіточків? Більше заняття оце мені нічого. Я не знаю, чи цей сорт, чи не цей. Дуже добра картошка. Та вся водяниста, а ця добра дуже. Гранада оця. Маленька ще, звісно. О, зараз цих побачимо. Блін, мені там одні писали, у нього кум пише, із самольота траве ці жуків. Зараз подивитися, в мене теж, дивіться, самольота зараз будуть травити жуків. От красавці. Дали піздячок.
А ми тут картошку риємо. Так, зараз. А он снігом. Я так дуже довго буду рити, що цією лопатою. Повивмивається. Мабуть, другий сорт. Та нічого. Картопелька яка. Яку садили. А дивіться, скільки промочило. О, оце врожай попався. Що? Кущик хороший, треба акуратно. По-любому заховалася. О, я ж кажу, заховалася. Я одна бачу, бачу. Рядышком чешу. Ой. Я її попочистю. Я її не чистю, я її пальцями чистю. А ви як чистите такий дріб'язок? І воно хорошо так от стає.
Землі нагребу. А зараз сходимо туди ще в кінець. Подивимося, чи в начало, чи в кінець, не знаю. Бо я тут все з краю рию та з краю, а там ні разу не пробувала. Так що. Хоп! Ціла кущ. У мене вже нормальна підкова тут назбирала. О! Поки нарию всієї картошки. Нормально таку. Да. Наривають перед дощом. О! Це б яка картошка була. Картошку всі вири. Тут її, блядь, хоч сракою жри, ту картошку. Ми в житті скільки не садили картошки. Ой, блядь, слюні течуть. Все, це точно один кущик і хорош, бо її ще треба чистити. Так, там з краю лучше, мені щось показалось. Чи, блядь, руки поповимиваю. Ну, пішли, там, може, по дорозі ще якийсь вирвемо. Бо вона так і кричить. Зараз обчистю свої підкови. Поперлася на цей город. Без калош. У дощ. <laughs> Падаю. Якого його ото по ці дві картошини. Можна було б зварити макаронів на тому і конець. Ось кущ хороший. Я знаю, що тут щось є 100%.
Ёб твою мать, конечно, вирию. Менше по осені ритимем. Дивись, скільки. Все, це я проріжую, бо дуже цей насадили. Ой, картошечку, покажу вам картошечку. Картошка, як кажуть, дроб 16. <laughs> Ну, вона ще ж маленька, там є і більше, нічого розказувати, дивіться, ось яка ще попадається. Ну, ми її пізно ще садили, так що не треба там виписувати всякі гадості. Це сама така, сама цей, дужче мені подобається варити. Тут треба перерізати, а тут така щоп-щоп-щоп, як семечки. Яка б не була, зато своя, правильно? І слава Богу, що в цьому році є врожай. Не такий, як в тому. В тому році я посадила, ой, убрала менше 5 разів, чим посадила. Так що ото й думайте. То що там думати? Вони і так знають.
Все. Сідать чистить картошку. Ой, щось, от дивіться, вже вийшло. На що воно похоже. Оце отак я її чистю. Обмила, обмила. Пальцями чистю. І все. Скажуть, то шашлик їдять і днем, і ночі. Морди репаються, а це на картошку перейшли, блядь, їдять і днем, і ночі. Мені там вже писали, да. Сьогодні читала. За шашлик. Жере шашлик. Так би розчерепашив таких би людей, чесне слово. Сама б нагодувала, щоб морда репнула в нього. Дочищаю. У мене ще є отакий сорт. Такий. Хто знає цей сорт. Отакий, бачите? І отакий круглий. Всередині, мабуть, не жовтий, біла. Оце такий. Ну, цей не смачний. Ну, він смачний весь, ну не такий. Оця гранада набагато смачніша, ніж той. Я вже дочищаю. Дочищаю. <laughs> Домиваю. Круть верть вже тут. Солимо і хай вариться. Такий важкий рецепт, такий важкий рецепт, я не знаю, як я справлюся з цим. Все. Тепер можна і кофійку попити. Нарізала сало та цибульки зажарю. Масла нема, сметани нема, так що буде таке. Чого ти подглядываешь? Чого подглядываешь? Треба стіл підкрутити, він мене вже.
Щось не солодке.